Кого зараз потребують війська?
На сьогодні запропонований дещо незвичний варіант поставки мобілізаційних ресурсів. Люди будуть направлені з військових комісаріатів до навчальних центрів для відновлення навичок за своєю спеціальністю військовою або для здобуття нової військової спеціальності. Значить, офіцери запасу пройдуть підготовку в курсах підготовки та підвищення кваліфікації при Національному університеті оборони в Києві, Українській військово-медичній академії, Академії сухопутних військ у Львові і деяких інших навчальних закладах. За загальновійськовими спеціальностями солдати-сержанти пройдуть підготовку на полігонах в навчальних центрах в Старичах, в Десні, фахівці зв'язку готуються в Полтаві, спеціалісти аеромобільних військ на полігоні в Житомирі. Фахівці, які не потребують складної підготовки затратної, будуть готуватися на Рівненському навчальному центрі. Найбільш дефіцитними на сьогодні для нас є спеціалісти з військової розвідки, танкісти, артилерісти, ПВО сухопутних військ, ну, деякі інші спеціальності, які і в мирний час були досить дефіцитними. Ми переходили на професійну армію, контрактники зайняли ті посади і в запасі не накопичилося достатньої кількості потрібних спеціалістів. Але от запропонована модель дозволить розв'язати цю проблему.